14-й Арсен Малярчук, 10-й Марк Суслик, 11-й Дмитро Шикута. Зараз якраз у нього моменти, Шикута зараз не забиває через те, що рятує свою команду. Напередодні обидві команди свої матчі виграли. Зараз момент тим часом у рогатинської команди і пробиває Пилипіна, забиває він! Максимчук свою команду. Разом з тим зараз момент ще один виникає у Респекта цього разу. І зараз забиває у нас Макс Суслик, який цей момент створив. Він перехопив цей м'яч. Він стартовий матч сьогоднішнього дня групі Б. Група А вже відіграла свої матчі другого тура. Зараз у нас знову таки забиває Макс Суслик. Ну а зараз момент виникає у Пасічника, і зараз він міг забивати Лінського, взяти лідерські функції. Зараз пробиває Шикут, але його команди з Рогатина. Зараз Озарків діє, також Пилипів, також Зелінський, який зараз бореться за м'яч. А тут у нас Максимчук чи не фолить проти Зелінського, зараз автогол! Зараз автогол у нас від Шикути. І 2-1 рахунок стає на 13-й хвилині. Отже, 13 хвилина і у нас рахунок вже 2-1. Ну і тепер, можливо, у нас і але зараз виправляється одразу Шикута! На початку 14-ї хвилини. Він же! Ну, ось зараз команда майданчика, зараз момент Суслика виникає, Суслик не забиває, ну і добиває зараз в цьому епізоді срібний, але знову зараз Суслик пробиває. І зараз такі ж, знову ж таки, Зелінський вийшов Озарків. Зараз у нас забиває Шикута! Забиває у нас Шикута! Ніхто не чекав від нього цього голу і цього удару! Здається, Озаркову можна чином прострілити. Зараз може бути контратакою Респекта Шикута! Шикута, Шикута! Шикута пасу дає автогол від Корендовича зараз! 5-1 рахунок стає для Респекта! Тут одразу вступає в боротьбу. І зрештою на цьому у нас лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що футзальна академія «Respect» здобуває другу перемогу поспіль у рамках групового турніру.